Як ви вже поняли, да, я замітив ролик "Деградація Mobile Hello Neighbor". І я вирішив присоединитися, розказати свої мнения і історію, як вона создавалась і куди вона теж опять скотилась. Не буду затягувати, погнали. Начну з того, що далеко у дві тисячі вісімнадцятому році tinyBuild після випуска реліза Hello Neighbor на ПК, вони вирішили, щоб ще хто пограв, бо знає, що не у кожного є ПК. Зробили так. Зробили Hello Neighbor на mobile у дві тисячі вісімнадцятому році. І вона вообще так рванула, що всі починали скачувати спешки, знімати ролики, стріми по Hello Neighbor Mobile. Все було добре до дві тисячі двадцять першого. У дві тисячі двадцять першому році у нас случилось не то. tinyBuild поміняли графіку, додали травичку, як у цьому, ну, як на ПК версії. І все було нормально. Но ж, як в началі було заставки, коли я показував це відео, що з руками було, руки просто не могли рухатися. Знаєте, отак рухатися. Типа, як вкопані ставали. А в міміку убрали в соседу. Міміку. Міміка — це анімація його, типа, лиця, можна так сказати. І у нього, йо-моє, руки, у нього руки зломана, рука зломана одна. Ну да, вони додали нову оптимізацію, фізику додали як із ПК-версії. Ну, воно ужасно було. А виходить потім обновлення дві тисячі двадцять другого року. І там поміняли управління, як чесно на відео йдеться. От що, і просто моє чесне мнение, воно ужасно. Ужасно просто. Я не міг просто з такого. Я після цього так обалдел, що я тупо удалив цю ігру. Удалив. Да, за таке надо підписатися, спасибо. Просто раніше у- управління було хороше, його не треба було міняти. Було стиль Hello Neighbor. Е, біла кнопка, а обводка була чорна. Все. Це було <laughs> достатньо. Ну ні, добавили це управління, де треба нажати на якийсь предмет на весь екран. Ти можеш случайно випригнути з шкафу, коли сосед ходить. Ах, ладно, що не пішло не так. Ну, більше багу стало пос- після того, як додали цю графіку, це все. Я, конечно, понимаю, но разработчикам уже все равно на все свои игры. Просто ты, tinyBuild, Алекс, чё, обалдел? Эх, я після цього розстроївся.
І от. е, І, кстати, по моїм роликам можна було бачити, що я граю лише тільки старі версії Hello Neighbor. Ах. Да уж. Що-то не пошло не так. І з радостю добавили кучу багів, які буду десять часов перечисляти. Ну, скажу один із них. Половина багу із старих версій Hello Neighbor Mobile ніяк не змінилась. Як по моїм роликам я завжди стул через дверку забираю спідрани своїх, то сосед застрягає в картині та на третьому акті, актові. І як коли місяць грав Hello Neighbor, е, я побачив одне. Сосед не го... А тупо це. С- Невидима стенка на лестнице на другому этаже. Да, да, оце місце, я, от там буде показано, де именно. Сосед тупо не міг вилізти. Там і ми нажимали стопицем цю невидиму стінку. І це ламало всю ігру. Ти міг просто прогулятися по першому етажу. Ну я уве... я просто надію, ну от, що вони побачать ролик цей Tiny Build і замітять, що можна додати моди свої в Hello Neighbor Mobile. Так буде інтересніше. І верніть стару графіку, уберіть, уберіть цю траву високу, яка вообще нікому не здалась. Отраження нормальне зробіть, як на П К. Ну не робіть це отраження, як будто там облачко, сонце. Ні, так не робиться. Ну, це мої були чесні мнения насчет Hello Neighbor Mobile. Не знаю, як ще сказати. Були такі чесні мнения, всі були люди в шокі тоді, коли вийшла Hello Neighbor Mobile. Ведь реально, от коли вона вийшла, всі були раді, типу, можна вже пограти навіть не тільки на приставках і на П К, а на самому телефоні. Ну, я не осуждаю Hello Neighbor як нову версію. Да, графіка норм. Ну, графіка там, конечно, в третьому акті чогось мінус пару дерев біля дому сусіда, і це ламає всю ігру. Дерева мені важні. І от, ста, от слабих версіях телефона, даже на андроїдах, ну, на андроїдах именно, не займаються пальцем, нема міміки в персонажі, просто якісь при альфі у сусіда немає анімації лиця. А на айфонах так вообще добре. Наверное, разработчики більше люблять айфони, чим андроїди, бо айфони всі йдуть покупати. Всі!
Ну вот це було моє чесне. Лучше грайте в стару версію, серйозно. Все, всіх люблю, пропоняв, ставте лайки, підписуйтесь на канал, с вами был Thosha Friend. Всем пока.